P R X T тридцять три або безін'єкційна біоревіталізація, або процедура глибокого відновлення шкіри без періоду реабілітації. Тож давайте більш детальніше розберемо, що це за процедура та кому вона показана. Ця процедура показана вам, якщо ви маєте вікові зміни, втрату пружності, мілкі зморшки, наслідки постакне, розширені пори або гіперпігментацію та будь-якого виду пігментні плями. Перевагами даної процедури є те, що вона всесезонна, тобто її можна виконувати як восени, так і влітку, як весною, так і взимку. Вона не має періоду реабілітації, не має лущення та не має почервоніння, тобто одразу після процедури ви можете бути соціально активними. Процедура виконується курсом чотири-шість сеансів з інтервалом сім-десять днів. Тож не варто боятися слова пілінг, адже ця процедура є найпопулярнішою в літній сезон. Тож чекаємо вас!